Урок патріотизму для луцьких старшокласників провели бійці батальйону «Світязь». Діти віч-навіч познайомилися з тими, хто пройшов кола воєнного пекла, та дізналися, хто ж вони – захисники України.
Обязательно надо организовать, чтобы дети знали, ну, в принципе, и правду знали, как, что оно происходит. Вот. И, в принципе, знали героев, которые борются за целостность государства. Поэтому обязательно, обязательно патриотический дух.
Про нелегке солдатське життя, складні завдання та як тримали оборону на східних кордонах держави – все це військовослужбовці розповідали дітям. Спілкування бійців зі школярами швидко перейшло у жвавий діалог.
Нам розповіли про будні війни, розповіли, як солдати переживають усі ці дні, як вони борються за Україну. Дізнався, ну як війна, вона завжди подібна між собою, люди гинуть, поранених багато. Ну, але почув багато цікавого, особливо про Краматорськ і інші міста, які бої в них відбувалися.
Бійці «Світязю» з честю розповідали про виконаний обов'язок перед батьківщиною. Кажуть, робили все можливе, аби діти ніколи не бачили війни.
Коли ти спілкуєшся з цими бійцями, то сприймається все близько до душі, до серця. Наші бійці справді охороняють нас, вони забезпечують нам мир, і їм надзвичайно важко, і ми цінуємо їх за те, що вони є.
Та найбільше діти порадували бійців своїми малюнками. Маленькі гімназисти до слів зворушили правоохоронців своїми відвертими роботами.
Звичайно, такі душевні малюнки, що, ну, скажімо так, без перебільшення, що сльоза навертається на очі, це так, дуже приємно. Носити біля серця, як вмісто бронежилета, скажімо так.
Хтось малював свою родину, а хтось школу та друзів. Діти вірять, що війна незабаром закінчиться. Свої щирі малюнки школярі підкріпили побажаннями.
Щоб вони захищали нашу Україну і щоб вони повернулися здоровими і щасливими.
Щастя, здоров'я, ми перестали битися і ми подружилися з Росією.
Цей урок патріотизму вкрай важливий для школярів, переконаний директор гімназії.
Думаю, що це все буде сприяти і патріотичному вихованню нашого покоління підростаючого. Думаю, що повторити історію ніколи не завадить. От, і це корисно сьогодні, щоб діти зустрілися з учасниками бойових дій, тими дійсно, які були в тому пеклі.
Діти намагаються всіляко допомагати бійцям у зоні АТО. Вони постійно беруть активну участь у різних благодійних акціях на їх підтримку.
30-річна дружба між приятелями закінчилася трагічно. В столиці старий дідусь зізнався, що смерть скривавленого чоловіка у його квартирі – справа його рук.
Того дня потерпілий, його 64-річний товариш, з яким вони приятелювали 30 років, приїхав до нього в гості, привіз картоплю з нового врожаю. Щоб віддячити, господар квартири запросив друга до столу, дістав і пляшку оковитої.
Та згодом дружня бесіда з якоїсь причини переросла у сварку. Після взаємних образ у хід пішла сила.
Він коли мене звалив, я впав головою до плити. Потім на мене звалився і давай мене давить. Я назад. Я його штихнув ногою, ногами. Він сюди полетів, потім опять на мене навалився. Я згадав, що в мене ж отут тумбочка, там ложки, вилки, ножи.
Що ви налапали рукою?
Що налапав, те й взяв.
І штрикнули, да?
І штикнув, да.
Скільки раз ви штрикнули?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю,
Один чи два, чи три, не пам'ятаю скільки.
ну більше двох разів.
Більше двох разів.
На додаток власник квартири розбив на голові колишнього приятеля ще й пляшку. Коли зрозумів, що накоїв, попросив сусідів викликати міліцію.
Слідчим відділом Голосіївського районного управління столичної міліції відомості про події були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Підозрюваний заарештований.
Тепер пенсіонер свій останок життя проведе за ґратами.
Борьба.